Як перестати носити зайве? Запитати себе, про що мій вчинок? Якщо це про дії, то це провина, яку легко виправити і вибачитись. Якщо це про мене, згадати, що я більше, ніж просто помилка. Поговорити з кимось, кому я довіряю. Сором боїться світла, боїться правди. Не годуйте сором. Зупиніть цей внутрішній діалог в стилі «та я завжди» або «я ніколи». Отже, зробимо висновок. Провину можна перетворити в дію, а сором на самоприйняття. А рюкзак життя краще звільнити для більш корисних речей, для радості, для маленьких перемог, приємностей. Бо, як кажуть, не носи камінь у серці, він річку перекриє. Якщо потрібна допомога, пиши в особисті, записуйся на консультацію. Якщо інформація була корисною, став сердечко, приєднуйся до моїх сторінок.